Якщо ви ветеран чи член його сім'ї, і ви заплутались в бюрократичних хащах свого статусу, то вам до нас. І сьогодні ми поговоримо про те, хто має допомогти вам з цих хащів вибратись, про фахівців супроводу ветеранів. Отож, кожному ветерану, демобілізованій особі та членам їх сімей гарантована державна підтримка, в тому числі особливо в процесі повернення до цивільного життя. Спеціалістом, який зобов'язаний таку підтримку надати, і є фахівець супроводу ветеранів. На відміну від соціального працівника, він має поглиблене розуміння ветеранського досвіду та зобов'язаний надати індивідуальну консультацію щодо отримання статусів, пільг, послуг, житла, проходження реабілітації, працевлаштування, усіх юридичних та соціальних питань. Також фахівець допоможе визначити потреби, які треба задовільнити, організовує надання відповідних послуг та координацію взаємодій зі всіма можливими органами та інституціями. По суті, фахівець є радником з усіх питань, які витікають з статусу ветеранів чи демобілізованої особи. Він допоможе розібратися з тим, які права і гарантії є для конкретної особи та як найбільше комфортно їх реалізувати. Він перший помічник, який лише чекає, щоб до нього звернулись. Заключити договір з конкретним фахівцем супроводу ветерана можна через електронний кабінет або при особистій зустрічі. Найпростіший спосіб скористатись послугами фахівця супроводу ветеранів є електронний. Для цього потрібно перейти на платформу «Є-ветеран», авторизуватися і заповнити, підписати заяву та очікувати надходження листа на електронну адресу з подальшими інструкціями. Щоб знайти свого фахівця, також достатньо скористатися всім нам уже знайомим застосунком «Дія». Для цього відкривайте «Дію», переходьте в розділ «Сервіси», а там до розділу «Ветеран Про». Оберіть опцію «Пошук фахівця» і введіть його прізвище, якщо шукаєте когось конкретного, або ж перегляньте весь перелік фахівців, включно з оцінками їх діяльності. А якщо електронна взаємодія видається вам дуже складною, завжди можна звернутися до фахівця особисто за номером телефону, який вже вказаний в переліку фахівців в Дії. А ще завжди можна звернутися до департаментів, управлінь та відділів у справах ветеранів, які є в органах державної влади та місцевого самоврядування. Скористайтесь послугами свого фахівця з супроводу ветеранів, відчуйте себе комфортно при реалізації своїх прав та гарантій, які гарантує вам держава.